Цю панель однозначно на смітник, бо вона, ну, чисто халтурна робота. Тільки похабно зробили свою роботу. Ну, не міняли цю запчастину. Це крило не прикручене. Так, привіт, друзі. Знов включаюся. Частково вже розібрали автомобіль, вже бачимо його в розібраному стані. І що можу сказати? Ну, збирали цей автомобіль із хлама. Ну, чисто халтурна робота. Робота на те, щоб просто віддати автомобіль, і немає різниці, в якому стані. Що я тут ще побачив? По-перше, це від хетчбека встановлено. Ну, звісно, ця капельниця, яку вони встановили по безнадьогі. Автомобіль зроблений, тут видно були трошки пошкодження. Майже все вони повиправляли. Ну, є там такі моменти, але це не страшне. Антикором не заробляли його. Зараз, з чим я зіштовхнувся, я побачив, що тут передній підсилювач має дефекти. Тут і ось тут складочка є. Ну, ця складочка, в принципі, ні на що не впливає, але сам факт, що з чого його збирали, от він присутній. Ну, в принципі, я не бачу такого сильного пошкодження по цій. Я думаю, він стане на місце. Десь його вартість $120. І така складочка, вона не впливає ні на що. Тобто це був, видно, маленький поштовх. Тут там не сильно відхилення невелике. Ну, я ж кажу, от бачите, пустий, повністю пусто все. Клаксони поставили взагалі, не знаю, чи де вони мають стояти. Ну, ми їх переставимо в інше місце. До речі, вони не працюють, будуть стояти інші встановлені туди, де воно має бути. Потім, що вони ще вліпили? Це ось жалюзі мало стояти, а це моторчик його. І він має відкривати і закривати. І вони, коротше, щоб він імітував і показував, що він працює, оце вліпили таку систему. Ну, теж повиламували. Тобто сам моторчик ще живенький був, але, вон, бачите, пошкодили його. Я думаю, що ми його візьмемо і використаємо. У нас все одно буде нове жалюзі стояти. З'єднаємо, зробимо. Це ось контакт на протитуманні фари. Стоїть блок, а ось це навіть не встановили, воно є кришечка на електронний блок керування двигуном.
Але кришечку вони не змогли закріпити, бо не було кріплення. Ну, це ми теж зробимо, все буде нормально. Так, будемо зараз ще розбиратися, бо щось я не можу доторопати, що тут, а не це крило не прикручене. Будемо тоді ставити нормальну передню панель і придивлятися, що не так, чи може не дотягнули, чи ще щось. Це треба виявити до того, як встановлювати його. Цю панель однозначно на смітник, бо вона ніякої цінності не представляє. Хлам з хлама. Ну, будемо далі. Зараз ще оцей подкрилочок достанемо. Що саме цікаве, що лівий одної структури йде, а правий іншої. Тобто я не знаю, як вони так вибирали. Ці подкрилки мені взагалі не подобаються. Це таке Франкенштейн, я його називаю. Краще вже пластиковий поставити. Да. Тут ось теж вони тут робили, щось перероблювали. Вибивали цей амортизатор чи що. Ну, амортизатор новий стоїть. Тут і ця полуось нова стоїть. Ну, не нова, а беушна, вони її теж поміняли. Якісь встановлені рычажки. Ну, воно зроблено, в принципі. Так що зараз ще передивимося. Передивимося, що ще тут є по цьому автомобілю. А, тут ще тріщинка на бачку, ну ми його запаяємо. Тут головне, щоб не протікав він.
Блядь, бачок потік нахуй.
Якщо він не протікає, то це все можна армувати і підсилювати, не боячись. Бо якщо цей бачок потіче, то його дуже складно відремонтувати таким чином, щоб не витікала звідси вмиваюча рідина лобового скла. І поставимо сюди звичайний насос, який буде працювати лише на лобове, бо це з хетчбека, у хетчбека ззаді двірник стоїть на скло, а на седані такого немає. Це датчик рівня, і він, до речі, неправильно стоїть. От видно. Ну, це теж інтелектуали збирали, то тут на все, що хочеш, може бути. Ну, ось, ви, получається, зріз іде, а він має знизу стояти. Тобто його перекрутили. Ну, це ж теж такий може бути сюрприз. Зараз передивимося, чи все нормально там. Бо може бути таке, що він не працюючий. Ну, так, загалом я бачу, що все окей, начебто можна з нею працювати. Так що будемо далі продовжувати роботу.
Так, автомобіль підходить зараз підготовку до збирання. На даний час було виявлено деякі дефекти, дозамовили. Оцей ось блок буде в зборі повністю із передньою частиною проводки. Він буде замінений. Потім зараз, ну, тут багато пошкоджень, відсутність роз'ємів, скрутки є, плюс датчик удару теж без роз'єму. Також ось відсутні роз'єми. Було прийнято взяти його наполовину укомплектований, він буде обрізаний по задній частині, а це все буде перепіновуватися по-новому. Що було виявлено по цьому автомобілю? Пошкодження, в принципі, нормальні, нічого тут такого серйозного немає. Виправлено все було, по геометрії дивилися, все окей. Зауважень особливих немає, виставили по зазори і віддали на фарбування всі деталі. На даний час перероблю провода, бо тут видно, вони були перебиті. Зараз їх повністю міняю контакт, спаюю і термоусадкою сажу її, і більше туди лазити не будемо. Потім відновимо проводку, бо це йде проводка від електронного блоку керування. Ось є пошкодження тут, ізолента пошкоджена. Будемо її знімати, по-новому ізолювати. Також були пошкодження по блоку ТСМ, вони теж переробляли. Зараз і тут роз'єм сам пошкоджений. Є у нас роз'ємчик уже готовий. Зараз ми його перепакуємо, знову пропаяємо повністю і на термоусадку склеїмо. І будемо потім відновлювати повністю ізоляцію цієї проводки. Поставили всі гофри на місце, поставимо, обмотаємо ізолентою, як має бути з заводу. І подивимося, що, можливо, якісь провода знайдемо з пошкодженнями і відновимо їх. Ну, тут теж такі маленькі нюансики є. Тут оця має бути закріплено, вона не закріплена. Ми закріпимо, звісно, зробимо під завод. Всі кріплення є. Так, сьогодні має приїхати підсилювач, задній бампер. Так, антенка нам приїде. Оця ось.
Тут по можливості зробили антикорозійну обробку. Я думаю, що ми зробимо антикорозійну обробку повністю дна. Це автомобіль комплектації Titanium, йому треба жити і жити. Я вважаю, що такі автомобілі треба в будь-якому випадку оброблювати антикорозійною обробкою. І плюс все вже є деталі, які вже пішла корозія. Ну, лишній захист йому не завадить. Так, і ось тут, до речі, був удар в бампер. Ми його зараз ремонтуємо. А сам швелер цілий, пошкоджень немає. Ну, лише така вм'ятинка невеличка. Ну, це нічого страшного. Ну, не впливає на геометрію ні на що. Ну, тут я в приміщення заїхав і тут видув бруд, який був, бо його щіточками не зняти. Тут я на вулиці зробив антикорозійну обробку, а це приміщення зараз видув. Ну, тут ще піщинки ще залишилося. Теж його повидуваємо і зробимо порядок. І потім, я думаю, що знизу повністю антикором задуємо. Бампер фарбується, вже пофарбований. А тут ось, до речі, праве крило фарбувалося, видно. Вже сьогодні скинули, показали фотографії запчастин, їх мають привезти. Багато чого буде довстановлено, дороблено. І я думаю, що цей автомобіль на наступній неділі вже буде зібраним. По цьому лонжерону було так не сильно зроблено, але по геометрії провірили, то все окей. Нічого тут немає такого серйозного, начебто зробили все, привели в порядок, тільки похабно зробили свою роботу, ну, не міняли цю запчастину, якось її витягнули і потім ще наварили зверху частинку, бо тут чисто метал, а тут ось метал, виходить, всередині. І виходить, що вони його витягнули, видно, він порвався, вже не вирішили його не ремонтувати, а наварити просто пластинку зверху, таким чином відновити. Ну, десь свого роду ідея нормальна, але це теж в антикорі буде зроблено. І подивлюся ще деякі, може, частини відновлю своїми силами. Ну, там оцей ось, от, наприклад, мені не подобається. Вигну його, поставлю на місце. Так що такі ось роботи проводимо.